Ну, це швидше всього, що, напевно, що є, але підтвердження у вас немає. Ні, це не смішно. Якщо вам настільки смішно, то мені просто дивно, що ви чоловік в такому віці і ви не знаєте, що має бути печатка на розпорядженні міського голови.
Немає.
Ні, а Вік, скоріше всього, що він все знає, це йому не перший раз.
Обов'язково має бути. Територіальне управління Держгімпронагляду, де вас? Управління ветеринарної медицини. Департамент житлово-комунального господарства. Так, інспекція контролю та благоустрою та санітарними нормами. У вас жодної печатки цього немає. Кам'янець-Подільський правоохоронні органи.
Та вони плівать хотіли, глянь, улибаються собі десь.
Також немає у вас жодного дозволу на розміщення цирку немає. Ну, як якого?
Якого дозволу?
Покажіть, будь ласка, там цілий перелік, де має бути.
Який дозвіл, про що ви говорите?
Як це, який дозвіл?
От у вас є розпорядження, ви повинні були обійти ці всі інстанції
Я
Розпорядження міського
і
обійшов,
голови.
взяти підписи взяти.
я обійшов.
То покажіть їх.
А де штампи там, що ви обійшли? Ви мені говорите, я не вірю. А щоб повірити, там повинні були бути штампи, підтвердження.
Підтвердження. А у вас їх немає.
Де штампи є?
Я розвод. Ви хотіли розпорядження?
Ви ж це добре знаєте.
Так, все, давайте на завтра скликаємо всі тоді служби на основі того, що в нього немає підтвердження.
Ви не перший раз гастролюєте. Ви просто, понімаєш, вони просто настільки.
Ви візьмете пояснення в нього, так? Чи як? На основі, відповідно, яка реакція на наше звернення буде?
Поки ні.
На нашу заяву.
Ваше звернення просимо надати допомогу експерт комісії.
Так, тепер.